Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Ісус вимагає досконалості? Ця заповідь тисне. У Нагорній проповіді Ісус говорить багато дивовижних речей. Сьогодні я хочу зосередитися на одній з них. Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Від Матвія 5:48. Уявіть, що якби ви на власні вуха почули ці слова з вуст Ісуса. «Ох, це повеління недосяжне, ми б точно вигукнули в унісон». І це правда. Своїми силами й намаганнями жоден з нас ніколи не зможе досягти досконалості. Однак тоді виникає питання, чому, на вашу думку, Ісус все ж таки говорив про це? Я вірю, Він дав цю заповідь тому, що Він сам нормально ставиться до тиску, що впливає на кожного з нас. Він знає, для того, щоб бути сином або дочкою в Його царстві, нам знадобиться дещо, чим ми не володіємо в природному світі. Раніше в проповіді Він сказав: «Кажу вам так, бо якщо ви не переважите законників та фарисеїв у виконанні того, чого вимагає Бог, то не ввійти вам до Царства Небесного». Від Матвія 5:20. Так тиск зростає. Ісус є світлом, і світло викриває в нас темряву. І Його покликання завжди буде провадити нас до праведності. А Бог ось чого бажає, щоб ви були святі, щоб уникали розпусти. 1 до Солунян 4:3. Його заклик до вас полягає в наступному. Прагніть жити в мирі з усіма людьми. Тримайтесь подалі від гріха та прагніть святого життя, бо без цього ніхто не зможе побачити Господа. До Євреїв 12:14. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені ходити духом, і тоді я не буду виконувати пожадливостей тіла. До Галатів 5:16. Нехай це буде моєю реальністю сьогодні. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.